Друзі, привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Дякую, що завітали до мене в гості. Для тих, хто на каналі вперше, я повторюсь, мене звати Мар'яна і ви на каналі Merylife. Сьогодні, як ви зрозуміли, у нас буде кулінарний влог, в якому ми будемо готувати смачні страви із жовтобокого гарбуза. Гарбуз – це не просто яскрава прикраса на Хеллоуін чи смачний інгредієнт для пирогів. Він має багату історію, цікаві властивості і навіть деякі таємниці. Тому давайте разом зануримося у світ цього незвичного овоча. Гарбуз – це справжній скарб для здоров'я. Його яскраве забарвлення та солодкий смак приховують безліч корисних властивостей. Ось чому варто включити гарбуз до свого раціону харчування. Тому сьогодні пропоную вам приготувати гарбузовий крем-суп, смачну сирну гарбузову запіканку та неймовірно смачні горіхово-гарбузові мафіни. Ну що ж, поїхали! Для мене найсмачніший суп з запечених овочів, тому на деко я виставляю гарбуз, домашні помідорки, часничок, цибульку і перчик. І запікаю в духовці приблизно 30 хвилин до м'якості гарбуза. Тоді при бажанні знімаємо шкірку із помідор і додаємо усі наші запечені овочі до чаші блендера. Також тут варто додати свої улюблені спеції, у мене сіль, перчик, прованські трави і трішки соєвого соусу. Все це перебиваємо до однорідної ніжної консистенції. Також в духовці я підсушила сухарики із хліба, додаю трішки сметани і ось такий смачний чудовий крем-суп готовий. Далі готуємо надзвичайно смачні гарбузово-горіхові мафіни. Для цього нам потрібно підготувати горішки, чим зараз і займемось. Рецепти, які я вам пропоную сьогодні, є дуже вдалими, тому що мої доні, які не дуже люблять гарбуз, а особливо гарбузову кашу, їли їх із великим задоволенням, особливо мафіни. Молодша донечка навіть не зрозуміла, який основний інгредієнт. А чи здогадувались ви, що цей яскравий овоч таїть у собі безліч цікавих фактів, як, наприклад, що гарбуз – це ягода? Так-так, не дивуйтесь. З ботанічної точки зору гарбуз відноситься до ягід, так само, як і помідор. А найбільший гарбуз у світі важив понад тонну, це був справжній гігант серед овочів. Крім кулінарії, гарбуз використовували для виготовлення посуду, музичних інструментів, а в деяких культурах навіть як будівельний матеріал. Щодо кольору та форми, гарбузи бувають не тільки помаранчевими, але й білими, зеленими, синіми та навіть строкатими. Форми їх також вражають від класичних кругленьких до довгастих та навіть плоских.
Як виявляється, гарбуз корисний і для б'юті-індустрії. Маски з гарбуза мають омолоджуючий та зволожуючий ефект. Вони допомагають боротися з акне та пігментацією. Також гарбуз містить багато природних цукрів, які дають організму енергію, тому його часто використовують і у спортивному харчуванні. Та все ж повернемося до приготування наших смачних горіхово-гарбузових мафінів. Хоча цей рецепт і багатоінгредієнтний, але у приготуванні він дуже простий, тому справиться з ним, думаю, що кожен. Тому для приготування наших мафінів беремо масло кімнатної температури, додаємо олію і збиваємо. Пізніше додаємо сметану і вбиваємо по одному яйцю поступово, для того, щоб маса рівномірно змішалася між собою. Ретельно все перемішуємо, здружуємо всі інгредієнти між собою до однорідної такої консистенції. Для насиченості смаку та аромату додаємо ось такі осінні спеції, на мою думку. Це кориця та мускатний горіх. Вони додадуть пікантності смаку. Також додаємо цукор, ванільний цукор для запаху і все ретельно збиваємо. Всі інгредієнти та дозування для цього рецепту я залишу в описі під відео. А зараз займемося нашим основним інгредієнтом, а саме гарбузом. Для початку очищаємо гарбуз від насіння і, як виявляється, цей мікроелемент дуже корисний для імунної системи в цілому. Тому ми його висушимо пізніше і будемо також використовувати для їжі. Далі очищаємо гарбуз від твердої скоринки. А чи знаєте ви, що шкірка гарбуза – це не лише відхід, вона містить цілу комору корисних речовин, таких як вітаміни, мінерали, клітковина, а також антиоксиданти. А регулярне вживання продуктів із гарбузовою шкіркою може зміцнити імунітет, покращити стан шкіри та волосся, а також допомогти у боротьбі із деякими захворюваннями. Що ж можна приготувати з гарбузової шкірки, спитаєте ви, а насправді використання гарбузової скоринки дуже багато. Висушену шкірку можна подрібнити у порошок та додавати до смузі, йогуртів, випічки та навіть можна заварити ароматний та корисний чай. З гарбузової шкірки можна приготувати навіть чипси, а також смачне варення. А ви готові спробувати нові рецепти з гарбузовою шкіркою? Поділіться своїми враженнями в коментарях. А тим часом я вже натерла гарбуз на ось такій великій терці і додаю її до основної маси тіста. Гарбуз, що залишився, пізніше використаємо для нашої сирно-гарбузової запіканки. Зараз змішуємо всі інгредієнти і додаємо муку та розпушувач. Також не забуваємо додати трішки соди. Ретельно все перемішуємо до однорідності нашого тіста і зараз займемося одним із також основних інгредієнтів цього рецепту, а саме горішками.
Їх треба ось так подрібнити і додати до тіста. Перемішуємо, і наше гарбузове тісто готове для випікання. Також ще зверніть увагу на консистенцію тіста, воно має бути не надто густе, але й не рідке. Розкладаємо наші формочки і будемо запікати наші ароматні мафіни. Формочки наші тістом заповнюємо не до кінця, тому що воно не дуже сильно, але трошки підросте. Випікати будемо в духовці при температурі 180-190 градусів приблизно 30-35 хвилин. Але час випікання також залежить і від вашої духової печі, тому ж потрібно перевіряти, напевно, шпажкою на готовність всіх інгредієнтів мафінів. Скажу вам наперед, обов'язково приготуйте цей рецепт. Вони дуже ароматні і дуже смачні, з дуже приємною такою ніжною текстурою. Гарбузові мафіни – це чудова осіння випічка, яка поєднує в собі ніжність гарбуза та пряну ароматність спецій. Вони чудово пасують до чашки гарячого чаю або кави. Мої мафіни вже готові, і цей пряний аромат заполонив не тільки кухню, але й цілий будинок. Діти вже швидше хотіли їх посмакувати, тому не будемо зволікати, присиплемо їх трішки цукровою пудрою, приготуємо ароматний чай чи каву і смачного! І ось тільки погляньте, яка класна у них текстура всередині. І ось тільки погляньте, яка класна у них текстура всередині. Ці горішки і саме цей колір гарбуза надає приємного кольору і смаку. І, до речі, вони дуже класно відходять від паперових форм. Обов'язково приготуйте цей рецепт. Це дійсно дуже смачно. Зараз займемося приготуванням сирно-гарбузової запіканки. Для цього нам потрібно запекти наш гарбузик. Повного рецепту у відео, на жаль, не буде, тому що мої гаджети вирішили скоротити цей процес і не записали повністю весь процес приготування цієї сирно-гарбузової запіканки. Але рецепт, як зазвичай, я залишу в описі під відео. А зараз погляньте, який чудовий результат. Сирно-гарбузова запіканка – це справжнє поєднання осінньої солодкості та ніжності. Завдяки сиру та додавання цукру запіканка має приємну солодкість і вершкову текстуру, та саме тане у роті. А гарбуз надає їй яскравого осіннього аромату, а спеції підкреслюють його. А вам, друзі, дякую, що були зі мною та додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас цікавим та корисним, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Також чекаю на ваші цікаві пропозиції щодо приготування гарбузових страв, тому зустрінемось у коментарях. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!